Слава Україні! Шановні пані та панове, канал ІФ СПОРТ запрошує вас на Благо Арена на поєдинок дев'ятнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому Blago-Юність Верхня Івано-Франківськ приймає ем еф ка Покуття Коломия. Стартував у нас, друзі, поєдинок, і я перейду безпосередньо до складів. Кутовий, і розпочнемо з складу Blago-Юності. Василь Заверуха втручається в перший епізод, який виникає біля воріт ем еф ка Покуття, забирає м'яч голкіпер до рук. Багдай. Багдай по флангу. Богач, Багдай. Знов Богач. Дуже здорово зараз. Майовецький вже в карній зоні. Прострільна передача. Гнатів котить м'яч. Рахунок один нуль на користь Благо-Юності, друзі. одинадцята хвилина поєдинку. Blago-Юність забиває. Забиває дуже красиво. Дуже яскравий, дуже командний гол забиває Blago-Юність. Роман Багдай дуже просто цю передачу читає. Богач. М'яч у Благо-Юності. Хороша передача на Гнатєва, але тут Москалюк дуже уважно, здавалося, проти Гнатєва. Гнатів обігрує Заверуху. М'яч на лінії вже був практично, але все ж таки лінію не пересікає м'яч. Другого м'яча Романа Гнатєва не буде, хоча він зробив все для цього епізоду. Дограв. Дограв епізод, здавалося б, вже відіграний Роман Гнатів Романом Москалюком, але м'яч вибиває за межі поля, вкидання за бокової, швиденько. Вкидання, ой-ой-ой, тут проспали Романа Гнатєва. Положення поза грою немає, вихід віч-навіч, удар по воротах, і Василь Заверуха рятує свою команду. І вкидання за бокової для Благо-Юності. Передача на Гнатєва. Гнатів грудьми скидає на Богача, можна пробивати, удар! два нуль. А що тут було? Чому, е, чому не грали захисники коломиян? Що було не так? Ігор Богач, значить, на тренуванні м'яч отримав. Е... Передача на Гаврилюка, теж у карній зоні пробиває. Придарче, прострільна передача. Який же зараз момент виникає біля воріт Андрія Марчука. Там не дотягнувся, практично сантиметрів не вистачило Василю Пасічняку, щоб замикати на дальній стійці. Blago-Юність, яка у цьому сезоні не поступалась ще на Благо Арена у поєдинках регулярного чемпіонату. Зараз хороше закидання на Боднарука. Боднарук на лівому фланзі. Боднарук прострільну передачу виконає Майовецький. три нуль. Руслан Майовецький замикає чудову передачу Івана Боднарука. сорок третя хвилина поєдинку. Blago-Юність перемагає ем еф ка Покуття з рахунком три нуль. Ось так.
Ну що ж, передача вперед, Боднарук. Вихід три в три, друзі. Боднарук пригальмовує трохи, віддає передачу на Тручанську, той же у карній зоні. Низом прострільна, Майовецький, чотири нуль, дубль Руслана Майовецького. Ось так. У нас був епізод поєдинку, коли м'ячі не йшли відверто. Власне, народити той самий Юрій Репета, Роман Багдай, Назар Грицак. Зараз передача на нього. двадцятий номер пробиває, Василь Заверуха накриває м'яч. Тут без особливих проблем у голкіпера. І якщо підбивати проміжні підсумки після першого тайму, то абсолютно точно гра. В першому таймі зараз помилка чергова. Іван Боднарук пробиває, Василь Заверуха рятує свою команду. Роман Москалюк, здавалося, перший на м'ячі. Вдасться четвертому номеру там без особливих проблем. Зараз уже в атаці Blago-Юність. Юрій Репета правим, на правому фланзі виконує м'яку навісну передачу. Багдай скидає під удар Куртянику. Куртяник не переграє Василя Заверуху. Василь Заверуха незадоволений. Незадоволений грою своїх оборонців, ну це зрозуміло, абсолютно. Харук. Пасічняк. Можна і пробити з цієї позиції. Гаврилюк під удар Крамару. Крамар пробиває. М'яч іде над поперечкою. Багдай ризиковану поперечну передачу. М'ячем заволоділи гравці ем еф ка Покуття. Дальній постріл. Андрій Марчук м'яч забирає до рук впевнено. ем еф ка Покуття. Багдай на підбиранні пробиває Роман Багдай. М'яч забирає Василь Заверуха. Федорів на Юрія Репету. Репета здорово м'яч прийняв, віддав на Куртяника. Куртяник підключає до атаки Грицака праворуч. Грицак на Репету. Репета виконує прострільну передачу. Куртяник! І це п'ять нуль. Олег Куртяник таки відзначається. Відзначається вже в другому епізоді. Перший, перша дуель проти Василя Заверухи виявилась на користь голкіпера коломийського колективу. Ось уже в другому епізоді Олег Куртяник переграє Василя Заверуху і Ураган Вільхівці. Вільхівці відкривають рахунок у Черніїві нуль один. М'ячем Сморжанюк. Сморжанюк у карній зоні вже. Проти нього Володимир Федорів. Сморжанюк залишається з м'ячем, виконує навісну передачу. Удар, який же зараз від Василя Пасічняка і Андрій Марчук. Браво, Андрій Марчук, але запалює прапорець лайнсмен. Було положення поза грою у двадцять першого номера коломиян. Але ж, друзі, який же момент, який же удар. Ну просто ж насолода. У нас, друзі, шістдесят восьма хвилина вже на носі. Боднарук виконує удар по воротах. Василь Заверуха рятує свою команду. Який же удар?
Дуже класно піймав м'яч Іван Боднарук. Дивимось повтор цього епізоду. М'яч зберегти тим не менш коломиянам не вдалося. Тепер уже закидання на Грицака. А тут уже у Грицака є перевага проти Дака. Грицак у штрафному майданчику виконує. Тому все ж таки це була передача на партнерів. Це не був удар, але Василь Заверуха в будь-якому випадку стає на шляху цієї передачі і не збирається відсиджуватись в обороні. Юрій Репета, контратака Благо-Юності. Репета м'яко залишає Грицаку. Грицак у штрафному майданчику падає. Пенальті не буде. Олег Вангела не дасть пенальті в цьому епізоді. Атака Благо-Юності триває, тим не менш, уже другим темпом. Репета в штрафному майданчику. Повертає Мізернику. Мізерник виконує прострільну передачу. Не відібрали гравці коломиян. Репета вже в карній зоні. Передачу п'яткою віддає на Мізерника. Мізерник виконає навіс. Як же зараз здорово перекидав Олег Мізерник тут Василя Заверуху, але вже просто Олег Вангела компенсує дві хвилини і до тайму другого. По традиції з таймом першим. В атаці Blago-Юність. Переведення на Грицака. Грицак під удар. Репета пробиває. Поперечка. Куртяник. Добивання. М'яч іде вище воріт. Ну, а цей епізод ми подивимось. Ось він розвиток атаки. Ось вона передача від Мізерника. Чернігівський ураган зрівняв рахунок у поєдинку з вільхівцями. Поєдинок, поєдинок, який проходить паралельно. один один, друзі. Рахунок у тому поєдинку. Тут Олег Вангела дає фінальний свисток матчу Blago-Юність МФК Покуття Коломия. Рахунок п'ять нуль, друзі. Сьогодні відзначались у нас Роман Гнатів, Ігор Богач, двічі Руслан Майовецький і Олег Куртяник.